Всім привіт! Мінітрактор Україна з вами. Як ваші справи, хлопці? Як ваше психологічне состояние? Моє нормально. <laughs> Що ще можна взяти по знижках у нас? Хлопці, зараз покажу вам. А варіанти, то що позаходили. А, дивіться, по знижках на сьогоднішній день. Самі кажуть, ціни чітко на саме, саме менше, що може бути в природі. Дивіться, які красунчики. А, на віддачу триста, ну ще можна щось по телефону балакати. Це оригінальний Шифен. двадцять четвертий рік, ес ес сто тридцять вісім дроб два мотор, літьо Шифен. Тобто це оригінальний, справжній з заводу дійсно Шифен, Шифен, Шифен. А, навіть з комплектації, яку всі кажуть, що це іменно справжній надоригінал, що фари такі, оптика нова, поняв? І що йде радік збоку. Хоча вони всі, я скажу чесно, всі, що такі, що такі, це все е, один і єдиний, е, один той же Шифен. Вот, но фактом, новий дизайн, новенькі трактора, ціна дуже, дуже приятна. Є різні комплектності. Є комплектності з примусовим циліндром, є комплектності з переднім радіатором. По двісті сорок четвертих є комплектності, які йдуть вже з гідравлікою на причеп. Зараз я покажу їх. Пожалуйста, з вже зібраті. Отакий капот. Така морда. Новий капот. Такий класичний колір, бачите, з лопухами. І оце, як положено, в нас все по феншую. По комплектаціях. А, кстати, двісті сорок четвертий теж, пожалуйста. Ось з переднім мостом. З переднім мостом. І ось саме багата комплектація шифена в кросі. Оце вам гідравліка на причеп. Готове. Папа, мама, вход. Регулювання, підйом, опускання. Без плаваючого, просто підйом, опускання на один циліндр. Ну, для шифена то, а, плюс ресівер, я не знаю, нахрена він треба, чесно. Но тут головне ж оця історія. Раз, ну, примусовий циліндр. Тож він, він буде в комплектації в будь-якому випадку. Це в нас сама жирна, багато, дорога а, комплектація шифенга. Я не, не бачу особо сенсу в компресорі, якщо чесно, ось він стоїть збоку. Но гідравліка, як на мене, зовнішня, це є, в ньому смисл є. Бо і всім дуже бракувало цієї гідравліки шифенга. Обично на шифенги, які йшли, а, ну от, як обично. Тут нема куди, захочеш підчепити е, причеп, о, самосвальний. Е, ну, любе якесь навісне, де, де треба гідравліка.
викидний борт, лопату якусь змастирити і так далі. Треба гратись, треба покупати насос, ок- ну, насос не треба, розподільник окремо по- покупати треба. Оцю приблуду, комплект шлангів і все це хімічить самому. Тут різниця між ними в сто доларів. Сама бідна комплектація просто. І от з тим, з тим, з тим і з примусовим. Е, хлопці, і я рахую, що, ну, ви навіть за сто доларів ті запчасті не купите. А тут же у вас, бачите, все, все є е, на гідравліку. Ну, от, це дуже, дуже, як на мене, плюс і дуже класна комплектація Шифен. Я її раджу, на неї зараз теж ціна знижена іде. Так само, от, бачите, можуть бути по цвету різні вони. А, від червоний, синій, зелений. Пожалуйста, обирайте цвет, який вам до вподоби. Також, пожалуйста, обирайте комплектацію, яка вам треба. Не платіть за опції ті, які не треба. Сама низька ціна на Шифен на сьогоднішній день в нашому магазині. Ми завозимо їх з ящиком, я показував, самі збираємо, без накрутів, без націнок. А от, а доставка напряму по Україні. Е, з нашої бази напряму безкоштовно, без передоплати. А от є розтермінування, любі зручні вам форми розрахунку. От. А, пожалуйста, вам такі красені. Про них багато не розкажеш, тому що, знаєте, все про них вже мільйон раз сказано. Техніка існує вже багато років. Техніка надійна, робить людей. З мінусів, звісно, шум, дискомфорт, тобто тут, тут комфорту тут в ньому не буде. Це все-таки одноциліндровий мотор, ремні і, відповідно, громкий звук, управління, управляємость, верніше, трактора мінус, довгий розгон і так далі. Ну, як з всім приводом цим. Ну, <clears throat> на перевагу дуже надійні коробки, які ходять, роблять, їм нічого не відбувається. Цю коробку, щоб вбити, я не знаю, яким треба бити рукожопом. Так само ходова, так само, значить, і сама рама. Ну, тут все на, на, на совість зроблено. Мости. Саме, конечно, показательно в двісті сорок четвертому. Саме показательне тут і вес трактора тонна триста, і високі колеса, колія, е- навеска на півтонни підніма, е- трьохточка, нормально зроблені, бачите, розкоси в уровень. Ну тут все, мости, чулки, півося грубі. Вот. Показую все конкретно. А, тут е, по технічних, по, жел-, по железяках мінімум моментів. Моменти є які? Моменти є, я ж кажу, гріється мотор, Е, прогоряє прокладка, такі, така є болячка. Вот, потім е, ну, звук. Е, великий радіус розвороту. Він по маневреності значно уступає там же Сінтаю. Вот, такі, такі моменти, це їх мінуси. Там, якщо вам все не влаштовує, дивіться якогось трьохциліндрового, пожалуйста. Якщо влаштовує, то саме класна ціна на шифен сьогодні в нас. А, так що звертайтеся, будемо дуже раді вам допомогти. От таких вибирайте, з таких окрасень, які вам більше подобаються.